Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні ми з вами подивимося на буйство ось таких квітконосів, наших орхідей. Тут я ось вам зняла вдома в себе, а це приїхала в село. І половина маминих орхідей, основна маса, так, а є і трішки моїх. Так. Тому ось Макс сидить. Макс, що ти хотів? Ну, пішли, я тебе випущу. Пішли, іди. Виходь. Давай, іди. Туди-сюди бігає, не знаю, що він хоче. Так, е, ну ось перша ось така орхідея. Я вам буду ближче брати, так показувати. Дивіться, яке в неї красиве листя, здорове, блискуче. Ось такий квітконос. Скоро буде квітнути. Це, здається, така крупна жовта орхідея із рожевою, такою майже червоною серединкою. Е, так, не фокусує, ну, видно, так, ось такий квітконос. Ось такий красивий кущ великий. От, так що чекаємо її цвітіння. Йдемо далі. Поставлю її сюди вниз, щоб ненароком і не зламати нічого. Так, це моя дітка Tinkerbell Kiss. Сам кущ материнський, на жаль, пропав, але залишилася дітка. Квіточка впала з цієї орхідеї, але залишилася дітка, і я дуже надіюсь на те, що вона виросте і буде квітнути. Ось пускає нібито нові корінці. Треба підлити його. Листочки точно такі самі, як у материнської рослини. Вони такі видовжені і такі дуже такі плотні, да, такі вони тверденькі листочки, хоч і рослина молода, але листки такі тверді. І ось такий кущик росте. Ну, і засушила чомусь один корінець, але так, в принципі, наче там корінчики є. Так, не пойму, чого вона не фокусує де. От, тому нібито все з ним добре. Так, далі. Ось така мультяшка, мультифлора. Був один квітконос, ось цей. Так, не розумію, чому воно так погано фокусує. Мабуть, багато квітів. Ось дивіться, красуня, я вже її показувала. Був один квітконос, а потім вона збоку ось випустила, бачите, пішло відгалудження і нарощує ще один отакий квітконосик. Кущ також дуже пишний, ось такий красивий, ось скільки коріння.
І ось така вона дуже-дуже така миленька красуня. Ще ось один є, він не засох, можливо, пробудеться, також буде цвісти. Ось така. Ще, друзі, часто в мене було таке, що і коли я ось лусочки ось ці відриваєш зелені, і нібито як звільняєш їх, ось цю лусочку, потім з цієї лусочки починає так само відростати відросток і починає ось так рости. Було у мене вже таке не раз, і тут пробуджувалася брунючка, і вона продовжувала рости. Ось така красуня. Далі, наступна орхідейка, дивіться, це також мультифлора. Цвіте вона в нас перший раз, було в неї цвітіння магазинне. Почав рости, я вже показувала, ось квітконос, бачите? Але він завернувся, он там всередині. Он, бачите, завернутий. А потім вона ось наростила, коли от той квітконос не зміг вилізти, вона почала нарощувати новий квітконос. Ось він пішов, збоку пішло відгалудження. І дивіться, те, що я казала, ось із цієї бруньки також буде рости квітконос. Тобто видно, що це мультифлора. До речі, коли вона прийшла, ми її нам мамі подарували, вона ось так і цвіла. Така ніжно-ніжно рожева, майже кришталева. Сорт, на жаль, не вказаний. Також кущ чималий. Ось навіть дивіться, коріння треба пересаджувати, пробило горщик. Ось така красунечка росте. Будемо скоро милуватися цвітінням. Як тільки вони зацвітуть, я вам обов'язково це покажу. Так. Далі мене дуже-дуже дивує моя орхідея. Це Golden Dawn. Давайте порахуємо, скільки квітоносів вона напускала. Дивіться, ось це перший квітконос. Вона ось тут відцвіла. Повністю всі квіточки, оце скільки отут лусочок, вона відцвіла. Далі продовжує цвісти. Бачите, продовжує, ось тільки-тільки порозквітали ось ці. Далі, дивіться, ось другий квітконос, також скоро зацвіте. Їх тут дві, дві, мама і <laughs> доця. Так, третій квітконос, ось, і четвертий квітконос. Ось. Тобто раз, два, три і чотири. Чотири квітконоси, і нібито мені ще десь малесенький був. Тобто виходить, що два квітконоси випустила мама <laughs> і два квітконоси випустила доця. Ось така буде красуня, коли зацвіте. Вона, коли я її купувала, також була вся у квітконосах. Дуже пишна була. Вона довгенько не цвіла.
Але ось вже як зацвіла, то цвіте наповну і цвіте вже досить давно. Цвіте вона, друзі, ще з літа, десь із липня, з кінця, середини липня вона ось цвіте. Ну, от рахуємо липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, вже закінчився грудень, січень, тобто вже цвіте більше як півроку. І напускала квітконосів. Ось така метелик, такий Golden Dawn називається. Єдиний метелик, який в мене був. Я її, коли почалась війна, привезла з собою в село, тому що мені її дуже шкода було, дуже вона красива, щоб вона не загинула, нічого з нею не трапилося, я її забрала з собою. Ось така малючок мій, малючок е, согопоні. Якщо не забуду, вставлю фото, як він цвіте. Ось такі нарощує красиві довгі листочки, корінчики є, треба їх полити. Ось такий красунчик, ось таке довге листя, ось так він виглядає. Будемо сподіватись на те, що він скоро зацвіте. Так, також мій малюк Fairy Tale також, я вже показувала колись, продовжує рости, нарощує корінчики, ось. Так, так, так. Немає фокусу. Не хоче. Ну, є тут ростуть он, молоді ці корінчики. От. Сподіваюся, що також побачу колись його цвітіння. Так, наступна в нас іде Шакіра. Ось такий дуже гарний кущ мені подобається. Вона мені схожа така на таку сосонку, да? Така, як росте так в сторони, як сосна. Ось таке в неї цвітіння. Вона також продовжила квітконос, продовжує квітнути. Зробила також ось тут відгалудження. Бачите, також пішло відгалудження. Ну, в основному всі мультифлори. І ось також випустила ще два квітконоси, які будуть скоро квітнути. Ось один і другий. І ось така красуня також продовжує радувати своїм цвітінням. Також вона цвіте вже досить давно. І бачите, продовжує нарощувати квітконос і ще ростить два. Ось такий кущик красивий. Також його треба буде пересадити. Ось така деревинка. Чудова. Так, ну і ще одна, ось також напускала коріння в активному рості також. І, до речі, ми її недавно пересаджували, а вона все рівно нахилилася. Ми її випрямляли, садили, а вона все рівно нахилилася. І також ось є квітоносик. Ось такий. Також буде скоро красуня. Також, подивіться, яка в неї листя важка, важко навіть втримати. Ось такі величезні листки.
От. Тому, друзі, ось такі у нас орхідеї. Там ще є, звичайно, я просто вже ті, що не цвітуть, не маю що показувати. Ну, нема ні квітоносів, нічого, просто кущики зелені. А ось ці хотіла з вами поділитися ось цими шикарними квітоносами, які, надіємося, дуже скоро зацвітуть і будуть радувати нас своїм цвітінням. Найцікавіше мені побачити ось цю, яка буде перший раз у нас цвісти. Так, тому, друзі, ось такі новини. Тобто, виходить частина друга про орхідеї в селі, і буде ще частина третя про ті орхідеї, які я ще не показала, є в мене вдома. Тому, друзі, на все добре, миру, спокою. Побачимось, почуємося. До побачення!